У нас 10-й урок по рахунку. Сьогодні ми будемо розглядати NavMesh. Значить, я тут вже, в принципі, підготовив схемку. Наприклад, отаку от схемку. Беремо кубик, виділяємо. Тягнемо його сюди. Дивимося, запускаємо. От, і пішов чувачок, пішов. Обходячи всі перешкоди. Отак от ходить за нами. Тю. Ну і все, коротше, нас знайшов. <clears throat> Так, яким чином це реалізовано? Зараз покажу. Так. Так, вчора місто ви бачили, да? Тобто місто, обичне місто, я його скачав в Asset Store, там обичним пакетом, безплатний він. Нічого там особливого немає, там обичний меш. Ніяких скриптів там немає на ньому. Добавив я сюди капсулу. Давайте це все повиключаємо. Лайтінги. Оклюзію теж виключимо. Navigation теж виключимо. Тобто, по суті, у нас гра зараз виключена. Тобто не в play режимі. У нас є камера. Точніше камера. Ну, камера не участвує в NavMesh, в принципі. Є місто. Да, я його виділив. От, я додав капсулу і додав куб. І ще нам треба простенький скрипт, який просто буде говорити, куди йти оцій от капсулі, де вона там стоїть. Коротше, вона десь там стоїть там, на тротуарчику. Це кубик. От, скрипт я сам написав. Якби отакий от скрипт. Да, видно, серйозний скрипт, в принципі. Треба, мабуть, місяців два його писати.
Коротше, почнемо з чого. Значить, NavMesh, він призначений для того, щоб знаходити шлях до якогось об'єкта або до якоїсь точки в просторі, огинаючи різні перешкоди. Як його створити? Він є в вкладці Windows. Вікно називається Navigation. Нажимаєте Windows Navigation. От. Відкривається оце от вікно. Зараз я зроблю clear. От, вікно у нас відкрилось. Navigation є Object Bake Area. Нам потрібно конкретно оця от штука Bake. В принципі, ну, не то, що Bake, вони всі відносяться до NavMesh. От, тобто, по суті, це його налаштування. Для того, щоб запекти саму цю карту, по якій буде проходити об'єкт, нам треба нажати Bake. Але перед цим нам треба виділити всі об'єкти, які знаходяться, ну, які будуть належати до самої дороги, да, які будуть просчитуватись NavMesh. От, я їх взяв під один об'єкт, да, ставимо тут static. От, можна не static взагалі, то взагалі потрібно поставити Navigation Static. Ставимо Navigation, приміняємо до всіх дочірніх об'єктів. От, або можна отут поставити, якщо ми візьмемо тут Scene Filters, можна виділити All, да, вони всі виділені. Можна поставити Mesh Renderers, тоді виділяться тільки Mesh Renderer. Тобто об'єкти, які мають Mesh Renderer компонент. Так, от листаємо вниз і окрім капсули і куба виділяємо їх всі. Зажимаємо Shift і виділяємо. Ну, от вони у нас виділені всі. Тут з'являється така от Navigation Static, да, ставимо сюди галочку. Означає, що вони будуть статичні і будуть приймати участь у навігації. Нажимаємо, ні, перед цим як нажати, можемо зайти от сюди у вкладку Bake і трохи підналаштувати, що нам треба. Agent Radius означає, це радіус об'єкта, ну, приблизний радіус об'єкта, який буде ну, тобто пересуватись. От. І NavMesh буде прораховуватись таким чином, щоб, наприклад, від стіни до краю, по якому може пройти об'єкт, був радіус цього об'єкта, тобто, щоб сам об'єкт не влазив в стіну. Потім висота агента. Висота агента, відповідно, також вираховується для того, щоб, наприклад, він не проходив, точніше, якщо об'єкт буде проходити під якимись, наприклад, під дорожнім полотном, ну, чи там під будинком, в якихось проходах, от, щоб він також не торкався, ну, наприклад, головою, да, якщо у нас буде персонаж, щоб голова не влазила також уверх у якийсь проход. Max Slope означає радіус, на який, не радіус, а градус, під який може цей NavMesh агент. Агент, ну, мабуть, зрозуміли, це об'єкт, який сам буде ходити. Max Slope, не радіус, а градус, в градусах Ейлера вираховується, під який буде ну, підніматись об'єкт. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, 6,8, то максимальний градус нахилу буде 6,8, да, під який зможе піднятися. Якщо градус нахилу буде, наприклад, 24, да, ми поставимо 6,8, то він вже туди не піде. Він вже буде прораховувати інший шлях, по якому він може пройти. Потім Step Height означає висота, на яку може агент залізти. Потім Areas, в принципі, виділяються зони, да, кольорами зони виділяються різні, да, от walkable, там, по яких можна сходити, not walkable, там jump, на які можна застрибнути, ну і так далі. Да, можна їх попроставляти, поназивати багато скільки можна. Так, тут ми це знімемо. Точніше, ні. Ми зараз нажмемо Bake. От. І от бачимо, у нас така от синьою. Тихо, тихо. Щось ми загубились. Давайте отак от зробимо. Капсула. От, отаким от синім у нас прорахувало агент, точніше не агент, а прорахувало NavMesh. От, і бачимо, що от там, де агент не зможе пройти, воно вирізано. Да? От коло стовпа він не може пройти. От. Максимум по цій всій синій закрашеній, скажімо так, полотні він може пройти. Там, де не закрашено синім, він не може пройти. Воно також підкрасило синім і об'єкти, ну, тобто на висоті. Правда, він сюди не дойде навіть. От. Але якщо теоретично в нас буде десь тут от агент, ну, на кришах, да? Тобто, якщо я поставлю кубик десь отут, а агент буде тут, то він спокійно може отак от сюди десь там пролізти.
Так, Mesh Renderer. Зараз зробимо ще запікання. Точніше, виділимо всі об'єкти, зробимо clear. Jump. Ну, jump запеклось. Тобто по цих от частинах ми можемо стрибати. Да, от червоним все позначено. Тут ми от запікаємо. От, запекли, у нас це все вже синім стало класно. Листаємо вверх. Да, в принципі, вже нам ця штука не треба. Можемо викликати інспектор. До речі, NavMesh відмальовується тільки коли ми нажимаємо на вкладку Navigation. Коли ми в інспекторі, то він не промальовується, тому що, щоб не займати лишні ресурси. Виділимо нашу капсулу. Капсула — це наш NavMesh агент. От, я поставив звичайну капсулу. Наприклад, вона була отака от. Зараз я зроблю. От, отака от звичайна капсула, да, GameObject 3D. Зробили капсулу. Поставив я її, вирівняв по висоті, все. Потім для того, щоб вона була агентом NavMesh, от, треба сюди от прописати nav me, не на російській, звісно, NavMesh агент. Ну, от этот вибираємо, да, такий людина така, чоловічок, який біжить зі стрілкою. Вибираємо. Тут також можна настраювати параметри, там радіус його. От, бачимо, да? Радіус, висота, offset, там здвиг по висоті, швидкість, з якою він буде рухатись. Потім angular, це там углова швидкість, да, якщо він при повороті, як він буде рухатись. А, кстати, зараз зробимо йому ще отак от. Куб. Зараз йому руки зробимо. Буде у нас Android такий. Отак от чик. Там отак от чирік. І чуть вправо. Ctrl-D. І з другого боку теж.
І висунемо вперед. Ну, такий чувак з граблями. Да, вертаємось до NavMesh агента, там Speed, Angular Speed, да, вже сказав, Acceleration — це прискорення, тобто як він швидко буде стартувати. Тут настройки, наскільки якісно він буде проходити NavMesh, да, там, скажімо так, якщо там тонкі місця будуть, то він буде обминати їх, да, тобто можна якість вибрати low quality, medium, good. Тобто на розсуд, да, скажімо так, тонкі настройки, вони є завжди тонкими, там, для кожного свої. От. Ну, основні настройки, я вам говорю, це от Agent Size і Steering. Це основні настройки. Так, для того, щоб він ще рухався, я написав, вже сказав цей скрипт. Да, я зробив простенький скрипт. Поставив, ну, якби я розумію, що ми ще не дійшли до програмування, але буквально за уроків ще 2 і 3 ми вже почнемо програмувати. От, у нас перший параметр — це target, це у нас сам об'єкт, до якого буде йти NavMesh. Потім агент, це компонент, який навішаний на нашу капсулу. Да, ми його получаємо при старті методом як getComponent. От він у нас агент, да, получили ми його при старті, а потім в апдейті кожен кадр ми просто destination як ціль вказуємо цей от позицію цього таргета, да, у нас, який ми закидаємо потім куб. От, закидаємо цей скрипт на капсулу. Можна отак от навіть, да, ми вже ввели nav, Simple NavMesh я назвав його. От, і в нас є публічний параметр як target. От, в target ми вказуємо як куб. От, на кубі зараз я вам покажу, тут ви бачите, нічого немає, абсолютно нічого. Це звичайний куб. Так, де у нас кубик цей? Вон він у нас стоїть. Запускаємо гру. Розверну на весь екран, щоб було видно. Ну от, Чіполіно йде до нас. Я поняв, я йому трохи руки не з того боку поставив. Ну нічого страшного. Бачите, він спиною так враження, як ходить.
Так, є питання, я так поняв, да? Чи в шутерах можна? Да, звісно, можна в шутерах, можна від третього лиця, можна в будь-яких жанрах. NavMesh дуже часто використовується навіть в RTS. NavMesh часто роблять помічників якихось, наприклад, да, у вас є персонаж якийсь ваш, яким ви управляєте, да, а за вами, наприклад, ходить або собачка, або якийсь дрон, або робот, який вам допомагає. Другий найбільш поширений варіант NavMesh це коли роблять якихось ворогів або ботів, які воюють проти вас. От, і якщо вони, наприклад, десь отут от стоять, да, ви підходите близько, на них там, ну, вони відслідковують вашу позицію, і якщо ви, ну, в радіусі їхньої дії, вони включають оцей от скрипт, наприклад, і все, і вони починають йти на вас, там, і починають стріляти. Тобто активується NavMesh агент, от, і вони починають вас переслідувати. В принципі, все. Такий от урок невеличкий.